А довго я ще буду тримати? Ой, шеф, ви мене зовсім не здивували. Краще зацініть мою вежу. Зараз я торт прикрашу, так прикрашу. Ой, та що ж таке? Все на мене валиться. Так, ну і що, поїхали. Викладу ось ці плиточки шоколаду ось так. Який же гарний торт виходить. Я вже більше не можу все це тримати. А, падаю. Ой, мабуть, це боляче. Мій торт гарніше. Та ще чого. Зараз як залью топінгом, і ти сама все зрозумієш. Ну, знаєте, шеф, а я залью хуба-бубу. Ось так. Ой, не хвилюйтесь, зі мною все добре. Мій торт краще. Я сказав мій. Та як же ви мені набридли? Ану, розійшлися обоє.